Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак, і е, говоримо ми про терапевтичну фотосесію, яка має назву «Краса в мені». Фотосесія для мам та дружин загиблих захисників як спосіб підтримати. Таку терапевтичну фотосесію провів проєкт «Харків. Місто кіборгів». Ми вже про нього розповідали. В описі до подкасту буде посилання. От, і, власне, проєкт цей реалізується за підтримки Міжнародного фонду «Відродження» та Агенції з розвитку «Хліб для світу». І сьогодні ми будемо говорити про те, як проходив захід, в чому його помічна сила. Говоримо ми з учасницею фотосесії, мамою загиблого захисника на позивний «Паломник» Оленою Авіловою та організаторкою, піар-менеджеркою Євгенією Литвиненко. Доброго раночку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, ну і я, мабуть, почну з Євгенії. Як народилася ідея взагалі такої фотосесії?
Ну, спочатку все почалось вовсе не з фотосесії, а з реабілітації.
Угу.
Ми багато говоримо про реабілітацію військових, плавно перейшли до реабілітації членів родин і м- долею ми познайомились з Оленою і зрозуміли, як не вистачає підтримки і фізичної реабілітації, і психологічної саме для членів родин, які переживають втрату.
Угу.
І таким чином з'явилась у нас напрямок в нашому проєкті саме для таких верств населення. Ми почали з психологічної, розуміли глибше, коли почали розуміти проблему, долучили сюди фізичну реабілітацію, бо тіло реагує на все. І чим більше ми знайомились, тим більше нам хотілося показати цих мам, дружин, які вони чарівні, які вони чудові, які в них глибокі очі. От мені здається, що це саме було головне. А яким чином? Найкраще це а, як, запечатліть оцю мить. І саме яким чином?
Угу.
Тільки через фотографію. І таким, спочатку це була думка. Думали, як, як вони це сприймуть. Нам дуже було важливо їх думка з приводу, чи захочуть, чи не захочуть, чи ми не нашкодимо таким своїм, такою опікою надмірною. Але Олена у нас, в принципі, мабуть, всі наші там ідеї підтримує і допомагає їх правильно втілювати, щоб максимально лагідно, максимально а, з користю. Це, це, мабуть, найголовніше.
Угу. Угу. Так, ну, пані Олено, давайте розкажемо взагалі, і як проходив захід для вас. Бо я так розумію, що все одно ідейною натхненницею ви стали в цьому, ні?
Ні, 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 ні.
Ні?
Я, я повністю поклалась на дівчат, повністю ми довірились.
Просто підтримкою. Ага.
І сама ідея, ну, коли я дівчатам повідомила, і у всіх так очі засвітились, так, вау, клас, фотосесія.
І сам підготовка така емоційна, підготовка, там час треба було підлаштувати, у кого робота, там, у кого що.
Угу.
Потім ми прокладали шлях, як ми будемо їхати, там, на скількох машинах, а там до фотосесії, от до цього місця, де, де студія, там, ну, достатньо така негарна дорога, і ми продумували, як ми поїдемо.
Угу.
І питання було ще, чи будемо брати з собою шампанське. І у нас Юлічка Юрко, дружина загиблого бійця, і вона каже, ну, у мене є одна. Ну, і ми приїхали. Ми такі були щасливі, і, і так було нам цікаво, як це відбудеться, як ми проведемо час. І безпосередньо те, що ми були е, от, тривалий час, там, да, з восьмої тридцять ранку до е, буквально там чотирнадцята тридцять, п'ятнадцята,
Угу.
це, це такий досвід неймовірний взагалі. Ну, дуже цікаво, дуже цікаво було.
Кожна залишалася не тільки під час свого сету, а впродовж всього?
Так. Так, ми приїхали всі разом.
Угу.
І почали, дівчинка, яка робила мейкап і зачіски, вона почала накладати макіяж, а ми всі сиділи, це ж в шампанське розлили.
Угу. Угу.
Там у студії був дуже смачний зефір ручної роботи, такий незвичний у формі роз, у формі грибів, ну, дуже красивий, дуже смачний.
Угу. Угу.
Знаєте, те, те, що нам не вистачало, от ми потрапили у то середовище, де, де захотілося, ну, розкритись.
Угу.
Тому що все те, що з нами відбулось з моменту втрати, тіло дуже болі, боліло, дуже у всіх. І е, з життя зникла радість.
Угу.
От просто елементарні такі моменти, ну, там, порадуватись там сонечку, дощику, там, я не знаю, травичці, ну, радість зникла взагалі. Тобто навіть, ну, мені важко, до цих пір важко ще, я не можу повністю, скажімо так, ну, привітати з днем народження. Поки не можу.
Угу. Угу.
Не можу. І я не така, не, не одна така. Тобто у нас от втрата, втрата змінює все, все, от все життя і повністю, повністю світ перевертається. А от коли ми разом всі от були, і коли ми, ми бачили, як ми перевтілюємося, як, е, як, як красиво, коли додаткові реснички там, да, наклеюють, як красиво, коли там губи чуть підфарбувати.
Угу. Угу.
Ну, це, це такий досвід неймовірний. І ми всі чекали. І це все це, знаєте, як коли от дитинка народжується, ну, всі чекають, да, от цієї появи.
Угу. Угу.
І ми точно так же, одна дівчинка заходить, і ми ж чекаємо оцей процес, поки там що виходить Альоночка і каже, все.
Угу.
І там чуть-чуть там привідкриває завісу оцю і там показує якісь моменти. Ну, дуже такий досвід. Дякую дуже.
Ну, головне була ідея показати не до та після, а саме а, оцю красу, її просто проявити, бо вона ж кожному всередині.
Угу.
Її головне трошечки дати часу, дати можливість, можливо, трошки підштовхнути навіть. І показати, щоб вони забували, що можна подивитися в дзеркало на себе, і всі чарівні, всі. В когось найчарівніші очі, в когось а, смачні губи, да, скажімо так, назвемо це. Але коли оці всі ізюмінки підкреслюються і нагадується, що вони в тебе є, мені здається, це треба робити частіше.
Ну, мені ще е, е, так виглядає, що е, ви створюєте всередині е, цього проєкту особливе ком'юніті, е, де людина, яка вже пройшла е, крізь втрату, почувається дійсно захищеною, тому що вона спілкується в колі, скажімо так, людей, з, які теж через це пройшли, пройшли, де її розуміють.
Ну, з самого початку, коли ми починали наше спілкування, головна наша була ідея зробити такі міні-групи для реабілітації. І саме, щоб дівчата почували себе в безпеці. Бо вони постійно нам казали, а мене це, ну, якась там, якийсь момент може затригерити, я можу сприйняти, ще щось.
Угу.
Ми говоримо, давайте спробуємо, давайте таким чином. І, і поступово перейдемо вже потім до звичайного спілкування, можливо, до звичайних груп, хоча у нас досі є група з йоги, ми її так і називаємо, група для мами, для, для дружин.
Угу. Угу.
А, і як би там не було, але, на жаль, додаються нові е, дружини, нові мами, які переживають втрати і зараз. Але дякуємо Олені, дякуємо дівчаткам, які підтримують, допомагають легше пережити цю втрату.
Дякую, я вам дуже.
Бо, як би хто не казав, навіть допомога психологів, якщо немає оцієї ком'юніті, дуже
Ну, ні.
Угу.
важко.
Ну, власне, в «Неспішному ранку» ми дуже часто говоримо з різними психологами, психотерапевтами, психіатрами і людьми-реабілітологами, тими, хто працює зараз, да, з людьми, які проходять крізь абсолютно різні випробування. І от дійсно людина, створіння соціальне, їй необхідно її зграя, її ком'юніті, там, де її розуміють на всі сто відсотків, там, де ти можеш прийти поговорити і одночасно прийти і помовчати разом з цими людьми.
І тебе зрозуміють. От, безцінно створювати ком'юніті. Я прям пишаюся вами всіма. Чесно, рідко когось нахвалюю, <laughs> але тут зійшлися абсолютно всі карти, бо оце створення ком'юніті – це як черговий вдих,
Ну, для мене це взагалі було першочергове, коли сталася з Андрієм така біда. І перше, що я попросила в підрозділі, дати мені номери інших батьків, хто, да, і, і ми, ми почали спілкуватись, ми почали один одного підтримувати.
які втратили дітей. Угу.
І ну, от я для себе е, сформувала таку думку, що треба йти до своїх.
Угу.
Треба йти до своїх. І от там, хто до мене звертається, мама або дружини, я говорю, нам, нам потрібно бути разом, тому що ми розуміємо одна одну.
Угу.
Я, я ж пройшла і спробувала і з психологами, і навіть один з психіатрів, я також з ним спілкувалась. Це такий травматичний для мене досвід. А ось спілкування з своїми, оце, це, це підтримка, і, і, і це надає, надає сили от далі, далі рухатись, тому що я розумію, що це допомагає.
Угу. Підтримую вас. Угу.
А те, що дівчата зробили, ну я вам скажу особисто зі свого досвіду, якщо б не дівчата, ну в грудні от двадцять четвертого року вже моє тіло, скажімо так, дуже сильно здавало. І дівчата це побачили і буквально, ну, заставили мене звернутися до лікаря. І саме завдяки, да, саме завдяки дівчатам у мене почався шлях повернення, повернення до звичного життя.
Наполегливо ми.
Ну, зрозумію, що інш, вже інше життя, вже не буде так, як раніше, і я вже інша, і всі наші мами, всі наші дружини, ми всі, всі інші, але ми далі йдемо своє життя. І завдяки дівчатам воно, воно починає повертатись до радості, до яскравих моментів. Ну, от я кажу, що я сьогодні їхала до вас, і навіть там я чую якісь слова з пісні вже, і вже я радію їм, тому що раніше я не могла.
Угу. Ну, це безцінно, і я нагадаю, друзі, що, власне, дівчата – це не просто дівчата. Дівчата – це от той проект, про який ми зараз говоримо, це Харків, місто кіборгів. От, а так, взагалі, це громадська організація «Громадянин», яка, власне, займається абсолютно різною реабілітацією, реабілітацією і протезуванням наших військовослужбовців. І е, власне, от, реабілітативною і психологічною, терапевтичною допомогою родинам військовослужбовців, мамам і дружинам, які втратили своїх чоловіків і синів. І, власне, от Харків — місто кіборгів – це програма, яка на це направлена. Жень, а долучитися, ти кажеш, що долучаються мами, на жаль, і дружини. Як долучитися?
Зв'язуються з нами або безпосередньо приходять у наш реабілітаційний центр, з яким ми співпрацюємо у Харкові, це Фортіс.
Угу.
Можна спитати контакти на рецепції, можна прийти подивитись атмосферу, як займаються. І далі вже, вже в індивідуальному порядку ми вирішуємо, яка це має бути реабілітація, чи це достатньо буде просто спілкування і йоги, можливо, це може бути глибше, більш фізична реабілітація чи відновлення з психологом.
Угу.
Ми і далі ще будемо продовжувати різні заходи, не тільки фотопроекти, хоча в нас є теж думка ще зробити один фотопроект, але для більш вже, давайте назвемо, зрілих мам, да, такого
Угу. Угу. Угу.
Клас.
Угу. Угу.
старшого віку, ну, шістдесят плюс, мабуть.
Клас.
От нам
Клас.
Угу.
дуже хочеться подивитися ще, ну, ми, ми дуже сподіваємося, що вони сприймуть цю думку, ідею, і вже з осені ми зробимо теж такий проєкт.
Угу.
Крім цього, ми спілкуємося на різні інші теми, збираємо невеличкі такі групи, десь п'ятнадцять людей, обговорюємо. Це бувають, да, і арт-терапевтичні, і психологічні, і, і за кавою, за чаєм можемо про, про щось поговорити.
Ну, власне, так, так.
Тому, якщо в кого є якась ідея, хто, хтось хоче провести щось для наших членів родин, будь ласка, зв'язуйтесь, ми тільки за підтримати. Думаю, Олена теж <laughs> щось новеньке.
Я, я підтримаю все, все, що від мене залежить, все зроблю.
Ну, власне, я теж брала участь в цьому проєкті, от, як письменниця і як людина, яка може розповісти, де брати ресурс, от, то я залюбки ще раз долучуся, тому що, ну, для мене це важлива тема і взагалі важлива робота. Тому якщо не виженете, то я з вами. <laughs>
Добре, дякуємо.
Ми дуже сподіваємося, що з осені ми продовжимо серію таких наших зустрічей. Не одну, а серію.
Так, ну і, власне, друзі, долучатися можна в Інстаграмі, можна знайти а, кіборги ю а, правильно?
Угу.
Не збрехала?
Так, так. В Інстаграмі Кіборги, в Фейсбуці це фонд «Громадянин», або через пошук в Гуглі благодійний фонд «Громадянин».
А, так.
Саме звернути увагу, бо ми подивилися, що є громадяни, виявляється.
Угу. Ну, я думаю, що ми вже стільки разів розповідали про різноманітні ваші проекти і е, кейси, про, про які йдеться від початку повномасштабного вторгнення. І плюс це, власне, громадська організація, яка працює саме в Харкові, але не тільки з харківцями. От, і в Харкові, і в Харківській області. Але повернемося до нашої фотосесії. Друзі, а як підбирали костюми? Брали з собою щось? Чи, може, щось запропонував вам фотограф? Чи, я не знаю, грабанули костюмерну? <laughs>
Основна ідея спочатку, яка була: візьміть з собою те, в чому вам буде зручно, тому, в
Так.
Угу.
чому ви себе бачите красивою, ефектною. Ну, але щоб в цьому наряді було комфортно. Це була головна ідея.
Угу.
Ну, а далі вже Олена розкаже.
Угу.
Так, ми брали з собою е, наряд, те, що, те, що ми ну, хотіли би, да, вдягти. Е, і коли ми приїхали до студії, фотограф Інночка, вона нас бачила не в тому, що ми взяли з собою.
Угу.
Ну, не всі. У нас Наталочка взяла е, кітель е, свого синочка, і в кітелі також робила фото, і футболочці військовослужбовця. Але Інна нас бачила взагалі не так, як ми себе бачимо. І у неї великий гардероб на будь-яку фігуру, у неї є взуття також під одяг, який вона підбирає.
Угу.
І я можу сказати, що будь-яка річ, яку вона нам дала, от на кожну ця річ гарно дуже сіла, і фото, ну, просто неймовірні. От просто неймовірні.
Угу.
От кожна, а, от як да, Женя назвала а, краса, да, краса.
Угу.
І кожна з нас побачила, ну, ту красу, яку ми не бачили. Ну, ми втратили з е, втратою рідніших, от ми втратили, да, да.
Зв'язок зі своєю красою. Угу.
Ну, тобто це стало неважливо.
Угу.
А тут, коли ми побачили, і одна одну побачила, і, і кожна виходила така щаслива, кожна виходила в такому, знаєте, настрій такий, не, не те, що розслаблене, це таке було
Трішки розслаблений.
Ейфорія якась.
задоволення, да, ейфорія, ми, ми так от, ми в такому, і ми же після фотосесії поїхали mm-hmm.
Грайливий. Ага, клас.
до ресторану, а після ресторану ми ще ввечері пішли на спектакль, а ще після спектаклю ми пішли пити каву, ну, тобто ми весь день провели разом, і це, це такий досвід.
Угу. Шикарно. Просто а, прям дійсно такий терапевтичний вихідний.
Да, да, да. І це був понеділок, це був робочий день.
Це не заважає бути йому
Взагалі не заважало.
Да. Ну, ми, ми всі так зробили, що всі звільнились від справ і займались
вихідним. Так. Угу.
Ну, і найголовніше, не дивлячись, що це понеділок, восьма ранку, всі знайшли, всі бажаючі знайшли можливість, хоча всі працюють, всіх є інші якісь справи важливі тут і зараз, але Знайшли час на цілий день, півдня активно попрацювати, бо все ж таки фотосесія – це така, ну, я б назвала
красою.
Робота, так, так.
справа конкретна. І відпрацювавши там, насолодившись спілкуванням, насолодившись своїм, своїми новими образами, відкриттям, це все себе для себе, мені здається.
Це такий був день.
Ну, принаймні, це ж те, що відчувала я.
Угу. Ну, я от, власне, передивлялася зараз якраз е, фотографії, видно, що е, ви всі розслаблені.
Да. Да.
Тобто ви всі е, ловили такий вайб е, свободи.
Да. Можу, можу, можу так сказати, да.
Дівчата, я вам дякую за такий хороший ранок, за, за те, що е, ви сьогодні прийшли, долучилися до неспішного ранку, щоб поділитися про терапевтичну фотосесію «Краса в мені».
Дякуємо і ми вам.
От, власне, нагадаю, що це проєкт «Харків. Місто кіборгів». Можна знайти його в інтернеті, можна гуглити, можна шукати в інстаграмі, на сайті і ще на Фейсбуці. Коротше, в різних місцях можна знайти інформацію. Якщо ви саме та людина, яка потребує підтримки, потребує реабілітації після втрати, зверніть, будь ласка, увагу на цей проект. Тут вас підтримують і, власне, ми це бачимо прямо тут в студії наживо.
Да, да, треба йти до своїх.
Дякую.
Я це точно знаю.
Дякую.
А таке ком'юніті в нас вже є.
Да.
Та, і, на жаль, воно шириться, але, тим не менше, це величезна емоційна і психоемоційна підтримка, це теплі обійми і це живі люди, з якими є про що. Дякую.
Саме так. Дякуємо.
Дякую.
Дякую вам, друзі. Йдемо на музичну паузу, а потім продовжимо е, говорити про різноманітні проєкти, які зараз виникають е, не тільки в Харкові.